Районна медична галузь все ж залишається з реальними проблемами, які подолати без додаткового фінансування важко. Кожна сфера важлива і потрібна, але за медиками стоять життя людей. Сьогодні медичні працівники говорять про нестачу фінансування їхньої галузі.
Хочу вас проінформувати слідуюче, з чого все починалося. Знаєте, кожного року з початком закладення бюджету ми даємо потребу. Так само зробили ми і цього року. Значить, і ми дали потребу, що нам треба було 12 мільйонів 388 тисяч для того, щоб ми не в розкоші, але худо-бідно, щоб нам вистачило коштів заплатити за енергоносії, заробітну плату і все. Але, як правило, як і кожного року, просимо багато, а дають менше. Цього року теж так, не винятком, ну, стало і цього року. На Володарську районну лікарню припало 7 мільйонів 896 тисяч 322 гривні, це весь кошторис. Розділивши це, все в основному пішло. Це 90% заробітна плата, так. З них профінансовано, але до кінця року не вистачає мільйон 118 тисяч. Чи це багато? Багато. Тому що це приблизно півтора місячна заробітна плата нашого медичного персоналу. Тільки на відміну від інших років, нам з березня місяця було сказано про те, що ми повинні економити в зв'язку з тим, що на відміну від попередніх років дофінансування не буде.
Тобто район дотацій не отримав, так?
Ну, ми називаємо це дофінансування. Виділялись додаткові гроші, які дофінансовували нас це. В зв'язку з тим, що всі ми свідками наших буремних дій на Донбасі являємося, так, і в зв'язку всі кошти йдуть на потребу армії, а в нас була просьба, щоб ми якось стисли, зекономили. Значить, в зв'язку з тим, з березня місяця, з кінці березня і весь цей період, значить, ну, розробили заходи. Заходи про, ну, це там тимчасові відпустки за свій рахунок, чергування по лікарні, але через деякі безплатні, але деякий час появилися збої і не зовсім медичні працівники відгукнулись на цю пропозицію. Так, значить, а заставити чергувати безплатно, ну, ніякий керівник не може людей. Ну і, по суті, вже всі надіялися, що може щось буде, ніхто не вірив, що так буде. І так ми дійшли до цього часу.
І коли у нас стала дилема така, як вижити, то фінансовому управлінню нічого не лишалося, як ту суму, яка тих 1 018 000 поділити на ці 4 місяці, а остальне все за рахунок економії заробітної плати. Адже дофінансування не буде.
Угу.
Оце через то пішли різні слухи. І ситуація в нас практично така, як і в кожному районі, ну, наших сусідів. І це. Тільки якщо хтось десь більше, як ми, заклав на заробітну плату, то зато у нас дірка, на даний час у нас борг по електроносіях. Тобто за тепло, за світло, за це десь порядка до... Це вже борг. А до кінця року прогнозований борг, ну, десь ще такий виросте. Через то нам, щоб якось вижити, приходиться до, як кажуть, скорочення заробітної плати, це відправлення людей в отпуск за свої рахунки, робота за рахунок скороченого робочого дня. Через то звертаюся до всіх жителів Володарського району, що дійсно наш заклад з 15 вересня цього року,
Це тобто з понеділка.
з понеділка, перейшов на 0,5, поліклініка працює на півставки до кінця цього місяця, а послідуючі місяці на 0,75 ставки, тобто неповний за рахунок скорочення робочого часу.
Угу. Угу.
Отже,
Як це вплине на людей?
на людей, пацієнтів чи на людей це, значить, ну, великої, чого я звертаюсь до людей, в даній ситуації треба розуміння.
Так, пацієнтів. Ні, ні, пацієнтів.
Як розуміння зі сторони медичних працівників, так і розуміння зі сторони жителів наших пацієнтів.
Угу.
Значить, ну, може, після обіду вже не варто йти в поліклініку, а якщо вже припече, то у нас ургентні служби у нас функціонують так, як і функціонували.
Угу.
Тобто у нас черговий акушер-гінеколог, черговий хірург і черговий лікар, терапевтична служба чергує на дому, але ну, при потребі, ну, то визивають, нікому ж, ну, не відказали.
Угу.
Да? Іноді ще в нас така появилася проблема, як Доставка спеціалістів. Так, іноді люди це що довго чекають. Та діло в тому, що у нас з реформою теж почалася, ну так сказати, ми залишилися з одною швидкою. І то швидка це із центру первинно медико-санітарної допомоги. Так як екстрена медична допомога, ніякий довоз спеціалістів вузьких чи ургентних не займається. А у первинно медико-санітарній допомозі, то там є одна швидка. І якщо вона на визові, то людям треба, ну як, треба довго чекати, щоб привезли чи рентгенолога, рентген-лаборанта. Це дійсно є. І поки що увести ще один, як кажуть, пункт круглодобовий, це считайте, це треба 4,5 ставки водія для того, щоб забезпечували, ну, круглодобову, як кажуть, доставку ургентну. Що ми не можемо, бо бачите, до чого, як нам приходиться економити, так? Оце через то, що ми, ну, прийняли яке рішення. Ну, насамперед рішення в тому, що зараз скрізь кругом виникає потреба скорочення потреби газу по всій країні, ну і для нашого закладу в цілому. Враховуючи ту обставину, враховуючи те, що у нас борг зараз 750 тисяч за попередній рік за енергоносії, ну і враховуючи те, що коли будувалася наша лікарня, то проектна здатність одного закладу 30 ліжок. Одного поверха. А у нас, ну, люди ж бачать, що, ну, дуже рідко так буває, що це. Через то ми вирішили, розуміючи, що це, ну як, не зовсім правильний вихід в той час, ну, коли в нас, ну, є нормальна, в нашому закладі нормальна база, все, а ми йдемо на такий ризик, ризикуючи це не зовсім оправдано, але іншого виходу я не бачу, тому що даром вихід який? Або ще безплатно працювати і платити, опалювати це приміщення, тим більше, що з нового року прогнозований результат, прогнозована оплата за одну гігакалорію буде 1300, так? З подорожчанням газу. Через то ми на такі масштаби оплачувати такі приміщення ми не платоспроможні.
І це, по суті, ну як, нерентабельно. Адже, ну, ми зараз тільки такі дві проблеми, які потрібно для, ну, це проблема заробітної плати і проблема енергоносіїв. Ну, а що тоді говорити за медпрепарати? Адже в нас на медичні препарати було закрито питання 100 тисяч, так, якого хватило на півроку. Оце ми зараз виживаємо за рахунок коштів, які благодійних коштів, спонсорських коштів. Оце так ми виживаємо. Дякуючи працівникам сільськогосподарських підприємств, я десь в кінці року вже, коли, як кажуть, буде все в коморі, так, то персонально через ваші засоби масової інформації надрукуємо і хто скільки що поміг, але дякуючи нашим працівникам сільськогосподарських підприємств, наші хворі, по суті, виживають, їдять, харчуються за рахунок них. Кошти ми тільки виділяємо, за державні кошти ми купили це цукор і хліб, а все інше крупи, картопля за рахунок жителів села, селища і всіх сіл, всього району. Отак ми виживаємо.
Не стояла мова про перехід на альтернативний вид опалення лікарні?
Значить, на альтернативний вид стояла і стоїть, але де-то порядка 5 фірм приїжджали сюди. Ми поспілкували все, але як тільки ставало питання до діла, вони в керівництво адміністрації узнавали в фінвідділі нашу заборгованість 750 тисяч, то в них опускалися руки, і вони пізніше сказали, уїжджали, сказали, що ми зателефонуємо, але коли ми потім вже самі телефонували, то вони всі відмовлялися з нами співпрацювати. Це раз. Но вроді трошки надію нам подала одна фірма, я зараз поки що не буду, а щоб не наурочити, так? Вроді є надія в нас про це, що Нам зроблять це опалення, яке буде підключатись теж тільки оцей корпус, і там ряд приміщень, без яких не може функціонувати районна лікарня. По плану була зустріч з всіх працівників сільськогосподарських підприємств, бізнесменів Володарського району. І ви знаєте, що є в нас такий благодійний фонд, як «Оберіг». І з цього благодійного фонду «Оберіг» нам пообіцяли виділити кошти, мова йшла про 200 тисяч для переведення поліклініки на альтернативне опалення. На даний час йде виготовлення проектної документації. По альтернативному опаленню йшла мова за опалення на дровах. Значить, ми вроді і домовились, що це так, ну, що буду ставити котла, і ми в них будемо купляти гігакалорію чуть-чуть трошки дешевшу, чим пропонує нам наша котельня від централізованого опалення. Так? Але ну, поки що це обіцянки, а холода можуть прийти вже через 2 неділі. І як будь тут, не знаю, знову будемо йти на поклон до керівництва району, щоб заручитися якоюсь підтримкою для того, щоб люди не мерзли. Без тепла ж лікарня не може функціонувати. А із корпусу другого, де зараз терапевтичний профіль, так, прийдеться злити воду, щоб не порозмерзалися ці батареї.
Тобто той весь корпус буде звільнений, так?
Так, і цей корпус буде звільнений. Я хочу звернутися до жителів Володарського району, ну, що медична допомога нашим закладом є і буде надаватись надалі, не дивлячись ні на що.